Така болюча тема, вже спочатку не було коли про це думати, а зараз вже, мабуть, коли трошки, я не знаю як, я не можу сказати, що ми вже там заспокоїлись, ні. Дивіться, є в нас така, я не можу назвати це акцією, це пропозиція до дівчат, до моїх дівчат. Ми виходимо кожну неділю о 13 чи 14, ходимо на Думську площу. Виносимо свої флаги, виносимо свої банери з хлопцями і просто, просто стоїмо. Ми нічого не вимагаємо, нічого не просимо, ми просто стоїмо. А стоїмо ми для чого? Для того, щоб саме ото суспільство пам'ятало і знало, що є такі хлопці, за котрих ми боремося, яких ми шукаємо. І мені б хотілося, знаєте що, це було таке, люди більш похилого віку, вони підходять, вони не соромляться, вони підходять, читають ці банери. У нас такі банери про кожного хлопця, коротенька історія, його фото. Вони читають ці банери, вони підходять, запитуються, а що таке, чого ви тут стоїте? А молодь, вона просто проходить повз. Причому вони відвертаються от такої, чи якби ми чи гроші просимо, чи що. Вони відвертаються, що такою очі опускають і просто бистро-бистро-бистро проходять. Чому? Чому так? Чому такі ж хлопці, як мій Нікіта, якому на сьогодні 21, він іде, держить за ручку свою дівчину, вони гуляють, п'ють кофе. Чому він просто не підійде? Це таке, знаєте, коли люди підходять, таке як бальзам на душу, да? Внімання якесь, це дуже приємно. І навіть в мороз ти розумієш, що я стояла не дарма, да? Що дівчини, там от йшли дві жіночки, підійшли, розпиталися, а що таке, що таке. Ми хочемо помолитися за ваших хлопців. Боже, да, ми залюбки, ми з вами будемо молитися. Дівчата, моліться, все буде добре. Це дуже приємно. І мені б хотілося, щоб ну, більш людей знало і не відверталось від нас. Ми не прокажені, ми не там хворі якісь. Один раз до нас підійшла дівчинка з поліції діалогу, вона запиталася, а чого тут стоїте? І вона каже, ой, ви об'єднані морем, я вас знаю. Вона була у нас на акції, як виявилося, у липні 23-го ми проводили велику акцію в горсаду, в міськсаду. Вона була там від поліції. Оце вона підійшла до нас, а чого ви не попередили владу? Я говорю, а чого я повинна попереджати? Ну, я вийшла собі постою, ще замерзну і піду додому. Я не буду нікого попереджати. Вона сказала, ви запишіть мій номер, якщо що, обов'язково дзвонить, ми ж повинні вас захищати. Я говорю, та не треба, мене чоловік є, він мене захистить. Один раз вийшов до нас, я не знаю, хто це був, чоловік у військовій формі, але він вийшов з міської ради. Він також вийшов, запитався, чого ми тут стоїмо, чого ми хочемо.
<laughs> Я сказала, що саме від вас нічого. <laughs> Він зробив такі квадратні очі, запитався, точно? Я говорю, точно. Він нас фотографував і пішов собі. Більше до нас ніхто з влади не виходив і не приходив. Коли стали дорослі, вони пішли жити на квартиру. Ну, це було ще до війни. Вони пожили на квартирі і в 21-му році, десь в листопаді, під кінець листопада, він мені каже: мама, можна ми поживемо у вас? <laughs> Ми місяць, потім ми знімемо квартиру в Южному, бо мені на роботу відтуди. Я говорю, ну, вже ж, синочок, ну, є твоя кімната, ну, живіть. Вони переїхали до нас жити в грудні. Грудень, Новий рік, січень. А він на роботі постійно. Ну, вона працює, він працює, він приходить раз там в місяць додому. А вона приходить переночувати. Ну, вони що є, що їх нема. Ну, це так, живуть, вони живуть. І все, і отак вони лишились. Коли почалась війна, він мені зателефонував і каже: мамочка, я тебе прошу, тільки Віку не бросай. І я йому пообіцяла, що я її не кину. Так вона в мене живе. Всі кажуть, невістка, невістка. Вона ще не невістка. Але да, вона є з нами. Вона цінна для мене, що вона в мене є. Дуже, дуже ми змінились наші стосунки. Дуже, дуже, дуже. Вона допомагає, вона дивиться мені Єгорку. Єгор дуже її полюбляє. І ми з чоловіком жартуємо, кажемо, слышиш, Нікіта на ній женится, а потім тебе по наследству передасть. <laughs> На каву на Думської моя мама ходить, мабуть, з вересня. Не з самого початку, мабуть, з вересня вона ходить. Кожну суботу вона ходить. Я не виходила ні одного разу. Я не маю на це якоїсь, мабуть, внутрішньої енергії. Мене не вистачає на все, на жаль. Я дуже енергійна людина, дуже, але от ці події, цей час, який я шукаю свою дитину, вона мене дуже виснажила, дуже. І мене на все не хватає. І тому я не виходила на Думську. Я дуже підтримую дівчат, так, це треба робити. Ну, якщо нас не чують по-іншому, то треба йти так. Так? Треба буде йти з вилами, підемо з вилами. Це таке діло. В місті, та в нас ще прилічно, скажімо, ще можна жити. Ми ж виїжджали, нас чоловік вмовив мене уїхати з дитиною, вивезти дитину. У 22-му році, в кінці квітня, Коли старший пропав, чоловік мені каже, може, ти будеш виїжджати за кордон з малим? Я повернулася, сказала, ні, я шукаю дитину. І на цьому закінчились, ну, ці розмови в нас закінчились. Але ж тоді всі ждали, що на травневі свята будуть якесь у нас тут розбомблять Одесу. І він мене вмовив, ну, будь ласочка, ви 2 неділі і ти повернешся. Я сказала, гаразд, я сіла в машину і уїхала. Забрала з собою невістку, забрала маленького сина. І ми виїхали, і в Польщі ми просиділи 8 місяців. 8. Мене хватило на 8 місяців. Ну, це було просто, ну, будь ласка, розрішіть нам повернутися додому. Ні-ні-ні, ще трошки посидьте. Бо там же ж осінь, так бомблять, ще непонятно, що буде, ще зима впереди. Ну, посидьте. Ну, ми сидимо. Потім я кажу вже, ну, я вже буду повертатися. Вони, та ні, то що в нас блекаути, у нас темно, темно, ти розумієш, нема світла, куди ти будеш повертатися, сиди. І ще посиділа, кажу, ні, я вже не можу. І 10 січня 23-го року ми з невісткою, перехрестившись, сіли в машину, запакували свої речі і повернулися додому. І я сказала, більше, щоб даже, ну, слово не промайнуло, я нікуди зі свого дому не уїду. У мене є підвал, буде дуже громко чи страшно, я піду в підвал. Але ж з дому я вже більше <laughs> нікуди не поїду. Взагалі, наша сама перша проблема, так, в нашої держави – це корупція. Це треба, я не знаю, рубати руки. Украв мало, відрубили палець, украв багато, відрубили руку. Ну, одному, другому, третьому, і, мабуть, четвертий вже подумає, йоп, пересете, як я буду без рук красти. Я спілкуюсь з хлопцями військовими, мене рідна сестра моя, вона мобілізована, вона служить в 126-й бригаді ТРО, так. Вони зараз під Херсоном. Ми знаємо, тобто я знаю зі сторони влади, так, бо я спілкуюсь з владою, яка там каже, що все є, все добре, все так. Але я спілкуюсь з цими вояками, так, які кажуть, йоп, є, але десь не у нас. Я бачу своїх батьків, які в свої 70 льють окопні свічки. Вони кожного дня батько встає, як би йому не було тяжко, важко, холодно, чи він погано себе почув, він встає і лє ці свічки. Вони стають і роблять це. І я це бачу. А я розумію, що держава могла б закупити Грілки, щоб не було цих свічок, так? Закупити, ну, грілки, якісь, не знаю, чим там вони можуть ще грітися. Але якщо ми робимо ці свічки, то вони там потрібні. Я не знаю. На самом деле це питання задається дуже-дуже часто. Я не кажу про журналістів, да? Там ледь знайомі люди зустрічають і кажуть: о, я знаю твою там ситуацію, звідки в тебе сили? Я не знаю. Я просто знаю, що мені потрібно кожного ранку встати, не прокинутись, бо бувають часи, коли ми не спимо взагалі. Встати і йти. Йти щось робити. Мабуть, це і тримаєш. Якщо я нічого не буду робити, якщо я сяду, буду плакати, то коли повернеться моя дитина, повертатися буде не до кого. <laughs> Тому мені треба йти вперед. Тримаюсь отак, бо тримаюсь.